Переробка цього австралійського рака, конкретно цього виду, це означає, що його можна зварити, покласти в пакет, завакумувати і заморозити. Це, на мій погляд, єдиний вид рака, який після розморозки взагалі не втрачає свої смакові властивості. Тому, якщо говорити, а, і до речі ж, якщо порівнювати з іншими видами раків, які ви можете зустріти в якомусь магазині, теж варені, червоні, то це зовсім дві різних види і різна продукція. Дуже багато людей плутають австралійського рака з турецьким вареним раком. Це ну, небо і земля. Так, за рахунок того, що австралійський рак можливо перероблювати, заморожувати і потім розморожувати, і він не втрачає смакові властивості, таким чином розкривається дуже великий об'єм варіантів по роботі. Тобто я можу, маючи надлишок рака, заморозити його, зварити, заморозити, привезти до клієнта в ресторан, а ресторатор буде знати і впевнений, що у нього і завтра, і післязавтра буде продукція. Він це все складає в морозильну камеру і на протязі місяця без проблем продає своїм клієнтам, гостям і так далі. Таким чином, це для перспективи, ми не говоримо, що це буде завтра, але для перспективи це дуже крута фішка конкретно по переробці. Тобто ми можемо і класно зберігати, і кінцевому клієнту дуже зручно. Можна відкрити магазин, де у тебе буде в морозильному ларі знаходиться цей свіжий готовий рак, і майбутній кінцевий клієнт може там в дев'ятій годині вечора, приїхавши додому, взяти цього рака без проблем, дома розморозив в мікрохвильовочці за п'ять хвилин і скуштує свіжий рак. Після розморозки він ніх, ну, я на сьогоднішній момент не зустрічав людей, які сказали б, що і зрозуміли, що він не був заморожений, він реально як свіжо приготовлений. Тому це і є переробка. Дякую за увагу, підписуємось на канал. У когось якісь питання, запитуйте, телефон в шапці профілю.